Не закінчував автошколу, не має водійського посвідчення, але раз за разом сідає за кермо. Волинянина уже вдруге штрафують і на 5 років забороняють керувати автомобілем. Хлопця намагаються виправдати. Мовляв, він же віруючий, волонтер і допомагає літнім людям.
Ілля Анатолійович не отримував посвідчення водія, взагалі не проходив навчання. Після зупинки він повністю визнав свою вину, розкаявся у вчиненому.
Хлопцеві 26 років. Чому ж так легковажно поставився до керування машиною, правил дорожнього руху і відповідальності, котра лягає на плечі водія? На що сподівався, виїжджаючи на дорогу?
Це він же вкотре притягувався до відповідальності за те, що керує без права. Без посвідчення водія.
Другий раз. Другий раз притягувався.
А чому ваш довіритель, не маючи посвідчення водія, за кермо сідає?
Представник юнака зауважує, мовляв, негативних наслідків від того, що хлопець їхав без водійського посвідчення, у даному випадку не сталося. Та й взагалі у волинянина позитивна характеристика. А от сів за кермо ніби як з благими намірами допомагати пенсіонерам. Це було у Любомлі.
Мій довіритель є членом громадської організації віруючих. Він займається волонтерською роботою, займається громадською роботою, в тому числі віруюча організація допомагає людям похилого віку, які проживають одиноко і потребують такої допомоги. Зокрема, саме в даний час існувала нагальна потреба у придбанні ліків жінці похилого віку.
А в чому проблема отримати посвідчення водія?
Мовляв, у хлопця матеріальна скрута, не по кишені йому автошкола, розказує його представник. За те, що їздив за кермом, не маючи водійського посвідчення, хлопець перший раз заплатив 3400 гривень. А от коли його спіймали уже вдруге, то у Любомлі присудили вже 40 тисяч 800 гривень. За такі гроші можна не один раз провчитися в автошколі. Хлопця ще й на 5 років позбавили права керувати транспортними засобами, навіть якби той згодом здав іспит і отримав посвідчення водія. Хлопець пробує оскаржити заборону керувати машиною. Мовляв, він же ж не водій, сам до суду не з'явився.
В розумінні правил дорожнього руху Ілля Анатолійович не був водієм, оскільки в нього не було такого права і він не був наділений таким правом. Таким чином, суддя першої інстанції, виносячи стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортними засобами на срок 5 років, не мав права таке стягнення накладувати, оскільки в його взагалі відсутнє зазначене право.
Проте апеляційний суд залишив у силі місцеву постанову – понад 40 тисяч штрафу і на 5 років зась за кермо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.